Знайомтесь, це форзиція або жовтодзвін із красивими жовтими квітами, схожими на дзвоники. Можна сказати, що цвітіння форзиції – один із символів приходу весни. Наче всипана золотими зірочками, вона додає сонячності голим гілочкам сусідніх дерев і сірим пейзажам. Довкола природа тільки починає просипатися, а квіти форзиції створюють особливий весняний настрій. Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную намалювати разом зі мною квітучий кущ під назвою форзиція. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлики, водичка для промивання і серветка. Так, ось аркуш паперу. Спочатку ми на ньому намалюємо кущик. Так, ось тут внизу я ось так намалюю. Пишний, гарний. Ось так. Потім ми будемо малювати квіти. Квіти ми, діти, будемо малювати пензликом клеєвим, де ворс жорсткий. Нам треба, щоб він розходився в різні сторони. Ось так. Ми як прикладаємо, він розпушується в різні сторони. Ось так. Квіти у нас жовті у форзиції, тому набираємо жовтої фарби на пензлик і ставимо пензлик прямо і притискаємо до аркушу паперу. Ось так. І ось такі сліди він залишає. І ось так по кожній гілочці. У нас форзиція рясно цвіте, ще листочків ніде нема, а вона вся стоїть, мов золота.
Ось так. А зараз ми з вами намалюємо сонечко. Для цього у мене є ось така кришечка. Набираємо фарби, у нас сонечко теж жовте, золоте. І фарбуємо ось цю сторону кришечки. Ось так. Так. І притискаємо кришечку угорі. Ось тут. Притискаємо гарненько і прибираємо. Ось таке сонечко у нас. А зараз ми намалюємо йому промінці. Ось так приставляємо пензлик і прибираємо. У сонечка багато промінців, тож малюємо багато промінців, як квіточка. Так, промиваємо, висушуємо. Так, зараз ми намалюємо травичку. Мочуємо у водичку і набираємо зелену фарбу. Внизу малюємо ось такими теж прикладаємо таким способом. Ось так прикладаємо і малюємо. Ось така травичка. Яскрава, зелена. Так, ну що, можемо ще намалювати хмарки на небі, так? Для цього візьмемо голубенької фарби і намалюємо ось так. Ось такі хмарки. Навесні сонечко світить яскраво. Гарна погода навесні. Сонечко світить, хмарки пропливають, все квітне навкруги вже, травичка зеленіє. Ось так. Промиваємо.
Подивіться, дітки, яка картина получилася в мене з квітучою форзицією. Я гадаю, що у вас, дітки, теж получаться дуже гарні картини. Тож я буду чекати від вас фото, а ви малюйте з задоволенням. До побачення!